Добре заробляє собі на життя кабан Едік з Кіровоградщини. 400-кілограмовий кнур снідає морозивом з абрикосами, приймає СПА-процедури і має тисячі наречених по всій країні. Про лакшері життя улюбленця його господар розповідає в ТікТоці, де набирає мільйонні перегляди. Наша Юлія Бабак навідала зірку мережі.
Едік. Привіт, Едік.
400-кілограмовий Едік пригощається морозивом з абрикосами,
Ти, головне, пережовуй, Едік, пережовуй.
запиває компотом.
Це вишньовий сезон вишень. Едік і малиновий компот любить пить.
Після ласощів у Едіка за розкладом прогулянка зі СПА-процедурами.
І щоб не пересихала шкіра, свиням дуже полезна грязьова ванна.
Місячного французького кантора Олександру подарували друзі 3 роки тому після втрати улюбленця родини – бичка.
Він мене витягував з депресії, кабанчик цей. У нас дітей немає з дружиною, а сон мені був колись приснився, що в мене родився син Едік. Кажу дружині, давай назвемо його Едіком. І він мені став як рідний син. От.
Тож ростив і доглядав Едіка Олександр з особливою турботою. Як він говорить, створював для кабана лакшері умови життя, відеоролики якого почав викладати в Тіктоці.
І так все і понеслось. Почали купувати наші відео з Едіком, почали робити приватні привітання з Едіком, різні меми.
Мільйонні перегляди в мережі зробили Едіка найбажанішим нареченим серед свиноферм. Господарі з усієї України почали замовляти його послуги з розпліднення.
Він уїжджає до них на тиждень, на 2 тижні, ну, в зависимості від настроєння його подруг.
У перервах між побаченнями Едік з Олександром в прямих ефірах обговорюють нагальні проблеми сільського життя, діляться з підписниками порадами й корисною інформацією, чим і заробляють.
Оце ось у Едіка робоче місто. У Едіка є свої спонсори, свої, як би сказати, свої фанати, свої підписники, а також свої хейтери.
Та одного разу Олександр ледь не втратив улюбленця. Якось Едік вночі виламав паркан і пішов з двору. Цілодобові пошуки на полях, в лісі, навколо, оголошення винагороди за знайду результату, допоки через 2 місяці Едік не повернувся сам.
2 часа ночі було. І камери спостереження мені почали присилати сповіщення на телефон, що в мене в дворі якийсь движ у дворі. Я зрозумів, що це Едік. Я не знаю, у мене такі емоції були, я двері відкривав з ходу.
Олександр припускає, Едік прибився в лісі до зграї диких сородичів і завдяки своєму норову зміг вижити в дикій природі.
Звір би його просто б розірвав би і все. А так, оскільки в нього є гормони, оскільки він має лідерство таке, має характер, да, то він і вижив.
Відтоді Олександр ретельніше пильнує Едіка і аби той не сумував, залишив у дворі ще одного кабанчика. Одного вже, напевно, з тисяч потомків Едіка, якого також потрохи привчають до медійного лакшері життя.
Альдазор, та тікайте від нього, Альдазор. Ти бачиш, Едік сердиться?
Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.